Тепер ми поговоримо про досконалі форми. Для досконалих функцій є два варіанти: досконала диз'юнктивна нормальна форма і досконала кон'юнктивна нормальна форма. І по цим двом варіантам функцій можна будувати логічне рівняння з таблиці істинності. У нас є таблиця істинності, вона одна, але їй може відповідати як досконала диз'юнктивна нормальна форма, так і досконала кон'юнктивна нормальна форма. Ми з вами розберемо обидва варіанти, подивимось, як будувати такі рівняння. Перше визначення. Елементарна кон'юнкція. Кон'юнкція, не забуваємо, це множення. Це кон'юнкція будь-якого числа булевих змінних, що взяти з запереченням або без нього, і кожна змінна зустрічається не більше одного разу. Розберемо це визначення. Це кон'юнкція булевих функцій. І кожна змінна зустрічається не більше одного разу. Не більше одного разу, тобто вона може і не зустрічатися. І ось якщо ви подивитесь на наведені тут приклади, ви побачите, що ось тут, наприклад, в другому прикладі ікс один немає, є ікс два і ікс три інверсне. Елементарна кон'юнкція ікс один на ікс два інверсне ікс три та ікс два помножити на ікс три інверсне. Не можна робити загальну інверсію, не можна використовувати диз'юнкцію всередині, виключно кон'юнкція з окремих змінних або їх інверсій. І кожна по одному разу. Відповідно, диз'юнктивна нормальна форма – це формула, яка зображена у вигляді елементарних кон'юнкцій, тобто сума елементарних добутків. Це диз'юнктивна нормальна форма. Ось, відповідно, в першому е, прикладі це диз'юнктивна нормальна форма для функції трьох змінних ікс один помножити на ікс два інверсне, помножити на ікс три плюс ікс два помножити на ікс три інверсне. Нагадаю вам порядок виконання операцій. Тут це важливо. Першою операцією виконується унарна операція інверсії, далі виконується операція множення, тобто кон'юнкція, а вже потім виконується операція додавання, тобто диз'юнкція. Інверсія, множення, додавання. Відповідно, знизу показана функція, яка майже виглядає такою самою, як і попередній приклад, але в ній є інверсія, як наслідок, це не є диз'юнктивна нормальна форма.
Тому що ми маємо інверсію над всім добутком. Конституента одиниці. Тобто це логічний вираз, елементарна кон'юнкція, яка дає в результаті одиницю. Інколи це називається мінтерм, мінімальний терм. Досконала диз'юнктивна нормальна форма Д Д Н Ф. Для булевої функції це диз'юнкція, конституент одиниці. Диз'юнкція, тобто сума всіх добутків, в яких функція має значення одиниці. І що дуже важливо, досконала форма існує лише в одному єдиному вигляді. Вона може бути тільки одна. Інших форм, окрім доскон... от в досконалій формі, от як є формула, ви можете представляти місцями ці елементарні конституенти одиниці, ви можете їх переставити в будь-якому порядку, але там не буде ніяких інших складових, там не буде інших конституентів, бо це буде інша вже формула. І досконала диз'юнктивна нормальна форма, вона існує тільки одна. Ми можемо зробити мінімізацію функцій, ми це розглянемо пізніше, і мінімізованих функцій може бути декілька варіацій, в залежності від того, як ви це робите. Але досконала диз'юнктивна форма виключно в одному екземплярі. Ще раз, як ми дивимося на диз'юнктивну нормальну форму, вже більш людською мовою. В кожному рядку в таблиці істинності ми будемо робити таблицю істинності, який дорівнює одиниці, буде відповідати свій мінтерм або ж конституента одиниці. Кожний рядок – це окремий мінтерм. Відповідно, якщо ми порахували кількість рядків, в яких функція дорівнює одиниці, ось стільки конституент одиниці або ж мінтермів у нас буде. Кожен мінтерм є кон'юнкція або ж добутком функцією і змінних або їх, їх інверсій. Для функції з чотирьох змінних кожен мінтерм буде містити в собі всі чотири змінні. І кожен мінтерм відповідає виключно своєму рядку. І все. Для окремого рядка окремий мінтерм. І сама досконала диз'юнктивна нормальна форма отримується як сума ось таких мінтермів для кожного з рядків. Якщо змінна входить із значенням нуль в таблицю істинності, ми її записуємо з інверсією. Якщо вона заходить із значенням одиниця, ми її записуємо без інверсії. Ми зараз розглянемо приклад, я ще раз додатково поясню. Побудова диз'юнктивної нормальної форми вирішує задачу, яку ми з вами ставили на початку лекції, це перехід від таблиці істинності до формули. Важливі плюси ось цього, ось цього явища. Це є формула. Її можна запрограмувати, її можна реалізувати на логічних елементах. Тобто таблицю істинності так само можна запрограмувати, але набагато довше і складніше. Логічне рівняння можна запрограмувати, Його можна потім обробити за допомогою алгоритмів, зробити його менше, якимось чином його перетворювати і використовувати його для подальшої роботи, як в програмному коді, так і в апаратному забезпеченні. Тобто формула є ключем для подальшої роботи. Але у досконалої диз'юнктивної нормальної форми є важливий мінус, вона велика. Вона максимально велика для цієї логічної функції. І е, є велике бажання завжди зробити її менше. Для цього використовують спеціальні алгоритми мінімізації, які ми розберемо з вами пізніше в цьому курсі. Я знову беру ту саму таблицю істинності, е, яку я розглядаю на всіх прикладах. У нас є таблиця істинності, і ми зараз спробуємо для ось такої таблиці істинності побудувати логічну функцію. Чому така таблиця істинності? Я таку намалював. Мені така таблиця істинності сподобалась. Тобто нулики з одиничками в останньому стовпчику – це власна фантазія Сергія Іванця. Я буду будувати досконалу диз'юнктивну нормальну форму. А це значить, що я буду будувати її для тих рядків, в яких у мене функція дорівнює одиниці. Я виділив ці рядки і порахував їх. Я бачу, що їх є раз, два, три, чотири, п'ять. У мене є п'ять рядків, а це значить, що я повинен записати мою досконалу диз'юнктивну нормальну форму у вигляді суми п'яти мінтермів. Раз, два, три, чотири і п'ять. У мене є п'ять мінтермів, це заготовки для нашої подальшої роботи. І тепер я повинен поступово, рядок за рядком, пройтися і проставити інверсії там, де мені треба, в кожній конституенті одиниці, або ж в кожному мінтермі. Давайте розберемо перший мінтерм, ось він. Оскільки ви, так само, як і я, не хочете пам'ятати все в голові, то я вам спеціально на екранчик виводжу ось таку картиночку. Якщо х дорівнює одиниці, ми записуємо його без інверсії. Якщо він дорівнює нулю, ми записуємо його з інверсією. Давайте для початку побудуємо ось цю конституенту одиниці, а потім розберемо це твердження, щоб ми зрозуміли, звідки береться це правило. Якщо х дорівнює нулю, записуємо його з інверсією. ікс один дорівнює нулю, значить ікс один з інверсією. Окей. ікс два дорівнює нулю, значить ікс два з інверсією. Окей. ікс три дорівнює одиниці, значить він іде без інверсії. Так, все добре. ікс чотири дорівнює нулю, а це значить, що він буде йти з інверсією. Дуже добре. Тепер давайте розберемося. Це конституента одиниці. А це значить, що при от такому наборі нулів і одиниць, що відповідає ікс один, ікс два, ікс три, ікс чотири, ця функція буде дорівнювати одиниці. Саме ось ця маленька функція ікс один інверсна, ікс два інверсна, ікс три, ікс чотири інверсна. Давайте підставимо сюди значення і подивимося, чому дорівнює ось цей мінтерм. нуль з інверсією помножити на нуль з інверсією, помножити на один, помножити на нуль з інверсією. Буде дорівнювати один помножити на один, помножити на один і на один. Тобто один. Таким чином, розстановка інверсій в кожному конкретному рядку для кожного конкретного мінтерма є задачею, яка дозволяє отримати одиницю для цього мінтерма в результаті саме такого набору нулів і одиниць. Запам'ятовуємо, якщо при побудові диз'юнктивної нормальної форми змінна входить з нулем, ми робимо її інверсію, якщо з одиницею, ми робимо без інверсії. Наступний рядок ікс один, ікс два, ікс три, ікс чотири має значення нуль, нуль, один, один. Значить, ікс один, ікс два повинні зайти з інверсією, дуже добре, а ікс три, ікс чотири без. Я думаю, що схема зрозуміла, тому рухаємося далі. Якщо ви не запам'ятали, ось знов вам кольорова картиночка. Третій рядок, у мене буде лише одна єдина інверсія для змінної ікс два, тобто ось вона. Всі інші будуть заходити сюди без інверсії. Рухаємося далі. Знову пам'ятаємо, що якщо х дорівнює нулю, він заходить з інверсією. Ось він. Ось вона, ця штука. І останній рядок. Всі одиниці, інверсії нема. Ось так буде виглядати досконала диз'юнктивна нормальна форма для ось цієї таблиці істинності.